Ви прокидаєтесь вранці. За вікном починається осінь. На вулиці ще по-літньому тепло, але деякі дерева вже стоять в золотаво-багряному вбранні. Цілком знайома картина для України. Але не тільки. Ранок 1 вересня 1859 року починався цілком буденно. В заміському будинку поблизу Лондона англійський астроном-аматор Річард Каррінгтон сидів у своїй невеликій обсерваторії та робив те, що робив щодня – уважно замальовував темні плями на поверхні сонця. Тоді астрономи ще не знали про сонячні спалахи, корональні викиди маси чи магнітні бурі. Сонце здавалося спокійним, майже незмінним світилом, адже й на сонці бувають плями. І раптом щось пішло не так. Прямо серед темної групи сонячних плям з'явилися дві сліпучі білі області, настільки яскраві, що вони буквально різали очі навіть крізь захисну оптику. Світло було неприродним, воно не було схожим ані на факели, ані на будь-яке відоме тоді явище. Каррінгтон інстинктивно відсмикнувся від телескопа, припускаючи, що це може бути відблиск у лінзі або дефект інструмента, що на той момент було цілком логічно. Він перевірив обладнання, подивився знову і зрозумів – спалах був реальним. Яскравість зростала буквально на очах, а потім так само швидко згасла. Уся подія тривала лише кілька хвилин, але Каррінгтон, відчуваючи, що став свідком чогось незвичайного, негайно замалював побачене. Саме цей малюнок сьогодні вважається першим в історії людства зафіксованим спостереженням сонячного спалаху. На той момент ніхто не усвідомлював, що це був не просто спалах світла. Насправді сонце викинуло в космос гігантську кількість енергії та заряджених частинок, потужний корональний викид маси, спрямований просто в бік Землі. За сучасними оцінками, якби таку подію зафіксували нинішні прилади, їй би присвоїли клас Х45 або навіть вище, у кілька разів сильніший за найпотужніші бурі супутникової епохи. Для порівняння, спалах Х10 вже вважається надзвичайно небезпечним для сучасної інфраструктури. А те, що побачив Каррінгтон, перевищувало цей поріг у рази. Це був удар космічного масштабу, про який людство дізналося лише постфактум, коли наслідки почали проявлятися на Землі. Того ранку ніхто ще не здогадувався, що кілька хвилин світла на поверхні сонця запустили ланцюг подій, який за лічені години перетворить ніч на день, змусить іскрити дроти по всьому світу і назавжди змінить наше уявлення про те, наскільки крихкою є технологічна цивілізація під поглядом власної зорі.
Перш ніж рухатися далі, хочу на мить зупинитися і сказати дякую. Дякую спонсорам і меценатам. Саме завдяки вашій фінансовій підтримці цей канал може розповідати складні історії про всесвіт просто й якісно. Дякую кожному з вас за вподобайки, коментарі та поширення. Це не дрібниця, це те, що реально тримає канал на орбіті. Особлива подяка Сергію за його важливий внесок у розвиток українського науково-популярного контенту і стабільну підтримку проєкту. Саме завдяки вам ми можемо не зупинятися і відкривати нові горизонти. Якщо ви теж хочете стати частиною цього руху і допомогти каналу рости далі, всі посилання, як завжди, є в описі. Якщо вам близький науково-популярний контент, якщо хочете краще розуміти світ від сонячних бур до меж людських знань, підписка на канал допоможе не лише мені, а й вам. Ви не пропускатимете нові випуски, а алгоритми YouTube зрозуміють, що такому контенту є місце в стрічці. Моя мета амбітна – 100 тисяч підписників у 2026 році. І кожна ваша підписка – це ще один крок до цієї цілі і до ще глибших, сміливіших історій про науку та космос. Сподіваюсь на вашу допомогу. А тепер повертаємося до події, яка показала, наскільки потужним може бути Сонце. Зазвичай між спалахом на Сонці та його наслідками на Землі минає час. Можна сказати, багато часу за космічними мірками. 2, іноді 3 дні. Саме стільки корональному викиду маси потрібно, щоб подолати 150 мільйонів кілометрів між Сонцем і нашою планетою. Цей проміжок – наш єдиний шанс підготуватися, вимкнути супутники, перебудувати енергосистеми, попередити астронавтів. Але у вересні 1859 року цього часу не було. Заряджена хмара плазми, народжена спалахом, який спостерігав Річард Каррінгтон, досягла Землі менш ніж за 18 годин. За сучасними оцінками, можливо, навіть за 17. Це означає, що швидкість становила понад 2000 км на секунду. Суто для порівняння, звичайний сонячний вітер мчить у 5 разів повільніше. Навіть за сучасними стандартами це виглядає як майже неможливий сценарій. Але й це ще не все. Сонце цього разу діяло не одиночним ударом. Сучасні моделі припускають, що перед головним викидом відбулася серія попередніх спалахів. Вони ніби розчистили міжпланетний простір, здувши повільніші потоки сонячного вітру з траєкторії. Уявіть собі автостраду, якою вже проїхав потік машин, залишивши після себе майже порожню смугу. Саме цією смугою і помчав головний удар. Без гальм, без опору, майже без втрати швидкості.
У результаті Земля отримала космічний удар без попередження. Коли заряджені частинки врізалися в магнітосферу планети, вона стиснулася, наче щит під ударом молота. Магнітні лінії викривилися, розірвалися і перез'єдналися, вивільняючи колосальну кількість енергії. Це був не просто магнітний шторм, це була буря, яка перевершила все, що людство спостерігало до або після. Саме швидкість стала ключовим фактором катастрофи. Чим швидше прилітає викид, тим сильніше він збурює магнітне поле Землі. У випадку події Каррінгтона удар був настільки різким, що магнітосфера не встигла пом'якшити наслідки. Енергія практично безпосередньо передалася в атмосферу та поверхню планети. Сьогодні вчені вважають цей приліт еталонним найгіршим сценарієм. Подібна комбінація, надпотужний спалах плюс рекордно швидкий викид, трапляється надзвичайно рідко. Але вона можлива. І саме тому подія 1859 року досі вивчається не як історична курйозність, а як попередження. Тоді на Землі ще не було електромереж, супутників, GPS і глобального інтернету. І навіть за таких умов наслідки виявилися приголомшливими. Сьогодні ж подібний швидкий удар з космосу означав би перевірку на міцність для всієї нашої технологічної цивілізації. Без часу на підготовку, без другого шансу і з одним єдиним джерелом цього удару – нашою власною зорею. Але про це дещо пізніше. Коли заряджений потік із сонця врізався в магнітне поле Землі, сталося щось, що навіть сьогодні звучить майже фантастично. Планета засвітилася. Не метафорично, буквально. Магнітосфера, стиснута і збурена ударом, почала передавати енергію в атмосферу. Уздовж магнітних ліній мільярди заряджених частинок ринули до полюсів, зіштовхуючись з атомами кисню та азоту. Те, що зазвичай відбувається лише в приполярних широтах і виглядає як тьмяні завіси світла, цього разу перетворилося на глобальний світловий вибух. Полярні сяйва вийшли далеко за межі своїх звичних домівок. Їх бачили в Карибському басейні, де люди ніколи раніше навіть не чули про північне сяйво. Їх спостерігали в Італії, над Середземним морем, їх помітили навіть на Гаваях, а це вже майже на екваторі. Небо палало відтінками червоного, рожевого, зеленого та фіолетового. Світлові дуги тягнулися від горизонту до горизонту, пульсували, рухалися, ніби живі. Для людей 19 століття це виглядало як справжній кінець світу або неймовірне небесне откровення. Багато хто прокидався серед ночі, переконаний, що вже настав світанок. Дехто вдягався і виходив на вулицю, думаючи, що просто проспав ранок. Газети того часу писали, що можна було читати тексти просто неба, без ламп і свічок. Світла було достатньо, аби розрізняти дрібний текст. У Колорадо шахтарі прокинулися вночі і почали готуватися до роботи. Вони вийшли з будинків, побачили яскраве небо і вирішили, що час спускатися в шахти.
Лише згодом стало зрозуміло, що це не ранок і навіть не світанок, а ніч, яку переплутали з днем. Деякі свідки описували сяйво як велетенську пожежу за горизонтом. Інші говорили, що небо виглядало так, ніби його залили кров'ю. Особливо яскравими були червоні відтінки, ознака того, що енергія проникала глибоко в атмосферу на висоти, де сяйво зазвичай не виникає. Сьогодні ми знаємо, це був наслідок надзвичайно потужної магнітної бурі. Але тоді люди не мали цього пояснення. Для них світло вночі було знаком, божественним, апокаліптичним або просто незрозумілим. І найголовніше, це було попередження. Якщо сонце здатне змусити ніч світитися, немов день, то що ще воно здатне зробити з планетою, яка тепер залежить від електроніки, супутників і глобальних мереж? Подія Каррінгтона показала, Земля може світитися, але ціна такого світла може виявитися надто високою. У середині 19 століття людство ще не знало слова «інфраструктура» в сучасному сенсі. Не було електромереж, супутників чи серверів. Але вже існувала одна глобальна нервова система цивілізації – телеграф. Дроти тягнулися тисячами кілометрів, з'єднуючи міста, країни і континенти. Саме ця система першою відчула, що таке справжній удар із космосу. Коли магнітна буря накрила Землю, телеграфні лінії почали поводитися так, ніби в них вселилася невидима сила. По всьому світу оператори повідомляли про дивні й лячні явища. Телеграфні апарати іскрили, немов коротке замикання стало нормою. З-під контактів ішов дим, а подекуди займався папір. Операторів било струмом, іноді настільки сильно, що вони відскакували від приладів. Деякі телеграфні станції були змушені терміново припинити роботу, щоб уникнути пожеж. Але найабсурдніше і водночас найзахопливіше сталося далі. Через індукцію в дротах виникла така потужна електрична напруга, що деякі телеграфні системи продовжували працювати навіть без батарей. Енергія буквально текла з атмосфери в мідні лінії. Небо, збурене сонцем, стало джерелом живлення. Між Бостоном і Портлендом оператори вирішили перевірити, чи це не випадковість. Вони свідомо відключили живлення і на свій подив змогли ще кілька хвилин передавати повідомлення. Текст ішов дротом, підживлюваний виключно сонячним струмом. Це був експеримент, який ніхто не планував і який неможливо було б повторити в лабораторії. Водночас в Європі телеграфні лінії поводилися так само. Повідомлення спотворювалися, передача зривалася, сигнали з'являлися там, де їх ніхто не надсилав. Здавалося, ніби сама планета намагається говорити через дроти. Те, що ми сьогодні назвали б геомагнітно індукованими струмами, тоді виглядало як диво або катастрофа.
Людство вперше побачило, що його технології не ізольовані від космосу. Вони вмонтовані в планету, а планета в сонячну систему. Це був перший задокументований випадок, коли події за межами Землі безпосередньо втрутилися в роботу людських технологій. Не через метеорит і не через вибух, а через невидимі поля й частинки. І хоча тоді постраждали лише телеграфи, цей раунд показав тривожну істину. Якщо кілька дротів можуть іскрити і горіти від сонячної бурі, то що станеться з цивілізацією, яка тримається на мільйонах кілометрів кабелів та трансформаторах? Це була лише розвідка боєм. Справжні питання з'явилися пізніше. Парадокс події Каррінгтона полягає в тому, що вона була катастрофою, але яка не змогла стати катастрофою. Не тому, що була слабкою, навпаки, за енергетикою це був один із найпотужніших ударів сонця за всю історію спостережень. Людство врятувала не підготовка, а відсутність вразливих цілей. Повернемося в ті часи знову, але більш детально. У 1859 році світ виглядав зовсім інакше. Не існувало глобальних електромереж, міста не були пов'язані тисячами кілометрів високовольтних ліній. Електрика ще не стала кровоносною системою цивілізації. Не було супутників, а отже не було чому виходити з ладу на орбіті. Ніяких навігаційних систем, метеосупутників, телекомунікаційних вузлів, які сьогодні першими приймають на себе удар сонячних бур. Не існувало GPS, інтернету, хмарних сервісів, банківських серверів, фінанси не залежали від синхронізації атомних годинників, лікарні не працювали в режимі 24/7 на складних електронних системах. Авіація ще не літала через полюси, покладаючись на супутникову навігацію. Навіть телеграф, єдина глобальна технологічна мережа того часу, був відносно простим. Так, він іскрив, горів і бив операторів струмом, але його поломки не запускали ланцюгову реакцію, яка могла б зупинити цілі країни. Іронія в тому, що світ був неймовірно непідготовлений і саме тому відносно безпечний. Сонце вдарило по планеті з усією силою, але цивілізації майже не було за що чіплятися. Сьогодні ж усе інакше. Сучасний світ – це гігантська, щільно з'єднана система, електромережі тягнуться континентами, супутники оперізують Землю, а кожен смартфон прив'язаний до сигналів із космосу. Навіть короткочасний збій здатен зупинити логістику, фінанси, зв'язок і медицину. У 1859 році ніч могла стати днем, і це дивувало. У 21 столітті подібна подія може зробити день цифровою темрявою. Подія Каррінгтона стала для нас історичним попередженням, надісланим у часи, коли людство ще не мало чого втрачати. Ми пережили її без глобальних наслідків не тому, що були сильними, а тому, що були простими. І питання, яке вона залишила після себе, звучить тривожно і актуально. Чи так само легко ми відбудемося переляком наступного разу?
Якби подія масштабу Каррінгтона повторилася у 21 столітті, вона вже не була б дивною астрономічною курйозністю. Вона стала б глобальним стрес-тестом для всієї цивілізації. І, за оцінками науковців, ми навряд чи б пройшли його безболісно. Сучасні моделі НАСА малюють картину, яка виглядає майже як наукова фантастика, але ґрунтується вона на цілком реальній фізиці. Перший удар припав би на орбіту. Потоки заряджених частинок можуть пошкоджувати електроніку, викликати збої в бортових комп'ютерах і деградацію сонячних панелей. Частина супутників могла б перейти в аварійний режим або бути втрачена назавжди. Це означає не лише втрату зв'язку і телебачення, а й сліпоту для метеорології, навігації та спостереження за Землею. Навігаційні системи надзвичайно чутливі до змін в іоносфері. Під час надпотужної магнітної бурі сигнали спотворюються або зникають повністю. Літаки втратили б точне позиціонування, морські суда – навігацію, а логістичні ланцюги почали б розвалюватися буквально за години. Найнебезпечніший сценарій – це удари по наземній інфраструктурі. Геомагнітні індуковані струми можуть перевантажувати трансформатори, особливо великі й старі. Їхній вихід із ладу – це не питання перезапуску. Деякі трансформатори виготовляються індивідуально і потребують місяців або навіть років для заміни. Каскадні аварії здатні залишати цілі регіони без світла на тривалий час. Ну кому, як не нам, це добре розуміти? Сучасні фінанси існують у режимі постійної синхронізації. Дата-центри, біржі, платіжні системи, банкомати. Втрата електрики і зв'язку означала б замороження транзакцій, проблеми з доступом до коштів і втрату довіри до фінансової стабільності. Економіка не просто сповільнилася б, вона могла б зупинитися. Інтернет не зник би миттєво, але став би фрагментованим. Окремі регіони втратили б зв'язок, міжконтинентальні маршрути перервалися б, мобільні мережі виходили б з ладу через перебої з живленням і супутниковими каналами. Цифровий світ, до якого ми звикли, розпався б на ізольовані острівці. За оцінками економістів і аналітиків інфраструктури, відновлення могло б тривати місяці, а в окремих випадках – роки. Сукупні економічні збитки оцінюють у трильйони доларів, що зробило б таку подію однією з найдорожчих катастроф в історії людства. Без жодного вибуху, без жодної війни. І головне, це не сценарій «якщо», а сценарій «коли». Події масштабу Каррінгтона трапляються зрідка, але сонце не змінило своєї природи. Воно й далі живе власним ритмом спалахів і бур, незалежно від того, наскільки вразливою стала наша цивілізація. Ми більше не живемо в світі, де ніч може просто стати днем. Ми живемо в світі, де один космічний спалах може вимкнути цивілізацію з розетки.
Тому навчайте своїх дітей користуватися механічними годинниками та паперовими мапами. Подія Каррінгтона часто сприймається як екзотичний епізод із минулого. Щось разове, майже легендарне. Але насправді вона зовсім не унікальна. Вона радше найяскравіший дзвінок у довгій черзі попереджень, які сонце надсилало людству протягом останніх двох століть. Історія чітко показує, подібні бурі вже не раз нагадували про себе. У 1921 році світ пережив так звану Велику залізничну бурю. Телеграфні та телефонні лінії в США та Європі виходили з ладу, виникали пожежі на станціях зв'язку, а залізнична інфраструктура зазнала серйозних пошкоджень. За потужністю ця подія була дуже близькою до Каррінгтонської, просто світ навіть тоді ще не мав глобальних електромереж. У 1989 році магнітна буря значно слабша за подію 1859 року, за лічені хвилини знеструмила канадський Квебек. 6 мільйонів людей залишилися без електрики майже на добу. Причина – вихід з ладу трансформаторів, перевантажених геомагнітно індукованими струмами. І це сталося в уже технологічно підготовленому світі, який вважав себе захищеним. А у 2012 році людство фактично уникло катастрофи лише завдяки щасливому випадку. Надпотужний корональний викид маси, за силою порівняний або навіть сильніший за подію Каррінгтона, пройшов через орбіту Землі. Але на 9 днів пізніше, коли наша планета вже була в іншій точці своєї траєкторії. За словами астрофізиків НАСА, якби цей викид стався трохи раніше, наслідки для сучасної цивілізації були б катастрофічними. Статистика додає ще більше тривоги. За оцінками дослідників космічної погоди, бурі масштабу Каррінгтона трапляються в середньому раз на 100-200 років. Це не гіпотеза і не страшилка, це висновок із даних сонячних спостережень, ізотопів у льодових кернах та історичних записів. І тепер виникає незручне питання. Якщо остання подія такого рівня сталася у 1859 році, то де саме ми зараз на цій часовій шкалі? Ми вже живемо в епоху максимальної вразливості. Ми залежні від електрики, ми пов'язані з супутниками, ми просто прив'язані до точного часу, сигналів і мереж. Подія Каррінгтона перестає бути просто історичним курйозом. Вона виглядає як попередження, яке людство почуло, але так і не до кінця визнало. Питання більше не в тому, чи це повториться, питання лише в тому, наскільки готовими ми будемо, коли сонце знову нагадає, хто тут справжнє джерело енергії. Ми звикли сприймати сонце як щось стабільне і доброзичливе. Воно сходить щоранку, зігріває планету, дає енергію рослинам, визначає клімат і ритм життя на землі. Без нього не було б ані атмосфери, ані океанів, ані самого життя.
Але ця звична, майже домашня зоря має й інше обличчя – небезпечне, мінливе й неймовірно потужне. Подія Каррінгтона стала моментом, коли людство вперше на власні очі побачило справжній масштаб сонячної сили. Один єдиний спалах, і магнітне поле Землі затремтіло. Небо спалахнуло серед ночі, а технології, які вважалися дивом прогресу, вийшли з-під контролю. Сонце – це не просто світильник у космосі. Це гігантський термоядерний реактор, у надрах якого щосекунди відбуваються вибухи, порівняні з мільярдами ядерних бомб. Його магнітні поля постійно сплутуються, рвуться і перезаряджаються, породжуючи сонячні плями, спалахи та корональні викиди маси. Більшість із них минають нас безслідно, але інколи трапляється подія такого масштабу, що навіть міжпланетний простір не здатен її загасити. Каррінгтон показав, наша планета не ізольована від космосу. Ми живемо всередині сонячної системи у полі впливу активної зорі, яка не зважає на наші електромережі, спутники чи фінансові системи. Магнітне поле Землі – це наш щит, але він не є абсолютним. І що складнішою стає цивілізація, то більше точок вразливостей вона створює сама. Сьогодні ми значно краще розуміємо Сонце, ніж у 19 столітті. Ми спостерігаємо його супутниками, вимірюємо сонячний вітер, прогнозуємо космічну погоду, запускаємо до нього зонди. Але попри це, ми все ще не здатні повністю контролювати наслідки надпотужного спалаху. Ми можемо лише виграти трохи часу, години або, в кращому разі, день. Тож подія Каррінгтона – це не просто історичний епізод і не космічна сенсація. Це нагадування про крихкість сучасного світу і про те, що технологічний прогрес не скасовує законів природи. І питання справді не в тому, чи повториться це знову. Сонце не змінює своєї природи. Питання лише в одному – чи встигнемо ми підготуватися до моменту, коли світло, що дарує життя, знову покаже свою руйнівну силу. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!